Добрий день, мої любі дітки! Дуже рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. І я маю, дітки, до вас запитання. Скажіть мені, любі дітки, яка зараз пора року? Так, мої розумнички, наступило літо. Це чудова пора. Дітки, а чи вам подобається літо? Чудово! А я маю ще одне запитання. Скажіть мені, любі дітки, як називається перший місяць літа? Так, перший місяць літа називається червень. Діти, а чи є у вас догадки, чому цей місяць так називається? Чому червень? Так, мої розумнички, бо у червні достигають, червоніють ягоди. Це і полуниці, і суниці, і вишні, і черешні, а також розквітає багато яскравих квітів. І сьогодні, дітки, на нашому занятті я хочу ознайомити вас із чудовим віршем української поетеси, який має назву «Червень». Але на початку давайте ми познайомимося з цією поетесою. Це Марія Авакумівна Познанська. Подивіться на її портрет. Це українська дитяча поетеса. Вона народилася у селянській родині на Київщині. Вона навчалася у Київському педагогічному інституті. І саме в цей час вийшла її перша збірка творів для дітей. І тому, дітки, сідайте зручніше. Зараз я вам зачитаю вірш Марії Познанської «Червень». В золотій хустинці, дорогі гостинці, червень нам приніс. Гляньте, як суниці в лісі на травиці розсипає скрізь. Налилися вишні, соковиті, пишні, пшениці шумлять. Червень нам співає, весело над гаєм, кличе в гай гулять.
І мені здається, все навкруг сміється, луки, гай, ріка. Я ловлю в долоні сонечко червоне. Ой, теплінь яка! Дітки, який чудовий вірш! А зараз я маю до вас кілька запитань. Чи сподобався вам вірш? А хто написав цей твір? Так, його написала Марія Познанська. Дітки, а який настрій у вірша? Так, він радісний, веселий. А що хочеться робити після прослуховування цього вірша? Мені, наприклад, хочеться піти повеселитися, прогулятися. А вам? Дітки, а чи почули ви назви ягід у вірші? І які саме? Так, у вірші були назви таких ягід, як суниці та вишні. А які ще слова вам запам'яталися? Дітки, скажіть, а чи пробували ви спіймати сонечко у долоні, як про це було сказано у вірші? Якщо ні, то гайда йти у гай, у парк, насолоджуватися літом та спробувати спіймати сонечко у долоні. А я вам кажу, до зустрічі, мої любі, і бувайте, ще побачимось!